Усім вітання! Сьогодні розпакування планшету Doogee T десять. Перший планшет від компанії Doogee, який мені дуже цікаво подивитись, тому що його дизайн, він цікавий. Е, варіанти кольору три, синій із них, як на мене, найцікавіший, але подивимось, який мені прислали для огляду. Давайте зараз це і перевіримо. Так, ось і сам планшет. Ось така в нього коробка, можете подивитись. В принципі, все стандартно. Т десять модель, перший планшет компанії, і дуже цікаво, як він буде себе поводити в реальних умовах використання. Давайте його відкриємо, подивимося, що є в коробці у нас. Тож, дістаємо планшет, і я бачу, що він уже у нас в чохлі. Це добре. Тут у нас є інструкція, тут у нас є скріпочка, кабель, блок. До речі, блок у нас двадцятичотирьохватний, що непогано для бюджетного планшету. Ну і також тут є стилус. От таких штук я ще не бачив у планшетах і буде цікаво його перевірити. Ну а тепер давайте подивимося, як запакований у нас сам планшет. Так, відкриваємо транспортувальну плівку. До речі, хочу відмітити, що ніякого скла чи щось таке в комплекті немає. Да, запакували його досить-досить непогано. Ну, все, цю штуку вже можна викидувати. Вона дуже часто так розкривається. Тож, сам планшет. Давайте дістанемо його з чохла, щоб було зручніше роздивлятися. Сам чохол у нас класичний, матова у нас така трохи тут поверхня на ньому. Отакий от звичайний чохольчик, книжка. І приємно, що він є. А ось сам планшет. Сам планшет у нас має ось такий дизайн. Як на мене, дуже непогано. Так, оце рішення з вставочкою з камерами, воно, звичайно ж, запозичене, як на мене, у компанії Apple, але багато девайсів зараз саме так і роблять, тому нічого страшного в цьому немає. Зразу я помітив те, що у нас торці трошки скошені, тобто вони не рівні, не гострі, трошки такі закруглені. В руці це досить приємно відчувається. По корпусу є роз'єм для навушників три і п'ять міліметра, кнопка регулювання гучності, блокування. Так, шуми вони видають. Досить сильний металічний звук є. Динаміки у нас тут два знизу знаходяться. З цієї сторони нема нічого. Зверху слот для сімок. Що ж, давайте його запустимо. І скажу, до речі, що по відчуттях дуже приємний. Незважаючи на ці от кнопочки, які у нас, ну, дійсно дуже цокають. А в цілому по відчуттях дуже приємний. На екрані у нас прозора плівочка. Знімаємо цю транспортувальну і залишаємо звичайну плівку для використання. Тож, запускаємо гаджет і подивимось, що він може.
Тож, перший запуск планшету у нас відбувся, він зараз прямо перед вами. І подивимось, як ця штуковина у нас працює. Досить дивно, але по першим відчуттям цей планшет, хоч і має процесор Unisoc T шістсот шість, але працює найшвидше з усіх гаджетів, які я за останні два місяці на такому процесорі робив огляди. І це дійсно помітно. Це приємно. Він абсолютно не підторможує. Дивіться, швидкість роботи планшету, ну, як мінімум, одна із кращих на такому чіпсеті. Планшет у нас має дисплей десять і один дюйм, Full ейч ді плюс роздільна здатність, вісім оперативки, сто двадцять вісім пам'яті постійної. І найбільше те, що мене цікавить, чому цей планшет дійсно на старті продажів коштував найменше з усіх його конкурентів. Не будемо їх називати, але їх дуже багато. Ця модель коштувала за сто десять чи сто п'ятнадцять доларів, можна було купити на старті продажів з AliExpress. Це дуже дешево за таке залізо. І як на мене, то ця швидкість роботи, вона тут, ну, дуже-дуже похвальна. Працює планшет на дванадцятому Android, і дивіться, в меню я зразу знайшов окремо виведений пункт RAM Expand. Тобто тут вісім оперативки, але якщо ми активуємо ось цю от кнопочку, то після рестарту планшету у нас ще плюс сім гігабайт пам'яті додасться до оперативної із постійної. Камера у нас є, і камеру ми зараз з вами подивимось. Так, тут, до речі, дуже багато різних режимів. Є фото, є відео, є панорама навіть на планшеті. Звичайно, якість тут буде, м'яко кажучи, не айс, тому що планшет досить бюджетний. Є навіть режим більше. А, тут тільки кю ар-код у нас. Таймлапс, сповільнена зйомка, відео. Ну, відео, мабуть, Full ейч ді у нас записується стандартно. Так, тридцять кадрів за секунду, Full ейч ді, стабілізації тут немає. Все більш ніж класично. Я вам скажу так, перші відчуття від цього планшету дуже позитивні. За ті гроші, за які він продавався, та в принципі зараз не набагато він сильно дорожче продається на тому ж самому AliExpress. Посилання, до речі, буде в описі на виробника на AliExpress. За ці гроші планшет дійсно вразив, він абсолютно не підтуплює. Це Unisoc T шістсот шість, я нагадую. Є планшети на шістсот вісімнадцятому Unisoc, на шістсот десятому, і вони, вони трошки більше підтуплюють, це дійсно, дійсно було помітно. А тут все дуже плавно. Так що, надіюсь, повний огляд ви дочекаєтесь, він вийде, звичайно ж, на основному каналі. Так, до речі, ліхтарик тут, м'яко кажучи, взагалі не світить. Ось вам і перший мінус. Дуже-дуже слабке світло. Так що повний огляд цього планшету буде зовсім скоро на основному каналі. Тож підписуйтесь і на нього, посилання всі будуть в описі. Дякую за перегляд і до нових відео.